Що вам треба залишити в минулому задля свого майбутнього? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. В минулому вам треба залишити своє колишнє сприйняття світу і погляди на життя. Тут навіть треба переосмислити свої переконання, які у вас йдуть ще з дитинства. Тобто ще в дитинстві у вас склалася думка про щось чи про когось, а зараз це вже геть не актуально. Тому вам треба передивитися свої переконання, бо ви можете робити висновки чи вчинки на автоматі, не замислюючись о доцільності своїх дій. Де вам зараз дуже складно, чи ви відчуваєте себе у глухому куті? Це може бути робота, особисте життя та взагалі будь-яка сфера. От там, де складно, там у вас застаріле бачення і сприйняття. Пропрацюйте це, переосмисліть, і все стане на свої місця. Другий варіант. В минулому вам треба залишити якийсь конфлікт, можливо, навіть застарілий, або злість на якихось людей чи ситуації, а може це злість на себе любимого, тобто це внутрішній конфлікт. Чомусь це дуже сильно впливає на вас і ваші можливості розвиватися. Це може стосуватися різних сфер, де у вас є проблеми. Тобто у когось це самореалізація, у когось фінанси, у когось особисте життя і так далі. Те, що вас злить, дратує, тригерить, можливо, навіть викликає агресію, ненависть, огиду, це все є ключом вирішення ваших проблем і внутрішніх конфліктів. Якщо заглибитися у все це, там можна накопати багато відповідей, на основі яких ви можете значно покращити своє життя. Третій варіант. По-перше, вам треба залишити у минулому різного роду залежності, чого б вони не торкалися. Паління, алкоголь, ігроманія, переїдання, ну і так далі, все це. По-друге, вам треба залишити в минулому або стосунки, які давно вже закінчилися, але вони ще живуть в вашій голові. Або ж вам треба навчитися не ставити особисте життя, стосунки, кохання в своєму житті на перше місце. Тому що тут людина, яка схильна впадати в залежності від всього цього і губити там себе, свої бажання. Ви повинні розуміти, що стосунки і кохання – це дуже важлива частина нашого життя. Але якщо розчинятися в них, то можна загубити себе і забути про те, що ви можете мати іншу думку від думки вашого партнера, інші бажання і так далі. Треба шукати компроміси, а не повністю підкорятися.
Четвертий варіант. В минулому треба залишити суєту, вічні погоні за чим-то чи за ким-то, пошук чогось. Тут ідея якась постійна біганина за повітряними замками і майбутнім. Тут людині потрібно повернутися у реальність і теперішній час, жити тут і зараз і будувати своє сьогодення. Тому що саме сьогодення формує наше майбутнє. Майбутнє не наздоганяється, воно створюється саме тут і зараз, у сьогоденні. А якщо ви в своїх думках головою десь там ганяєтесь за міражами, то ви ніколи їх не наздоженете. Подумайте над цим.